Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Основні сили для наступу нині росіяни зосередили на Кураховсько-Покровському напрямку. Хочуть прорвати оборону і, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ, заявив головнокомандувач Збройних сил України. Тижнем раніше у Головному управлінні розвідки теж зазначили, росіяни отримали наказ взяти щось до помпезного святкування 9 травня у Москві. При цьому готують угрупування «Север» для точкових операцій на північному сході країни. Олена Чернякова зібрала усі заяви щодо російського наступу.
Новий етап війни. Що готує ворог?
Російська армія готується до подальших наступальних дій.
Куди наступатимуть російські війська і для яких міст є загроза?
Використовуючи це, як сьогодні прийнято говорити, вікно можливостей, максимально просунутися по всіх цих напрямках.
Та як ще ворог спробує дестабілізувати ситуацію в Україні?
Це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
300-тисячне військо росіяни готують для спроб наступу наприкінці травня або на початку червня, заявляв президент України місяцем раніше. А що ворог потенційно має план наступу? Наші військові передбачали ще у березні, коли постачання західного озброєння уповільнилось, а атаки росіян збільшилися.
Вірогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків.
Та куди спрямує наступальний потенціал ворог? Зосередить усі сили на одному напрямку чи підсилить новою живою силою усю лінію фронту? На думку військового експерта, ворог від початку вторгнення має плани наступу на усі регіони країни, але зараз тисне по всій лінії фронту.
Ми зараз бачимо інтенсивність наступальних дій ворога практично на усіх ділянках фронту, у всіх операційних зонах. Звісно, що буде зростати ця інтенсивність, і вона можливо, я підкреслюю, можливо, в тому числі і на Харківському напрямку, і на нашому північному напрямку.
Наступ на Харків – ціль Путіна. Такі розмови активізувалися після його заяви про намір створити так звану санітарну зону вздовж кордону. А далі російські опозиційні медіа з посиланням нібито на джерела у Кремлі поширили інформацію: диктатор візьме Харків і завершить так зване СВО. Та битва за нього стане фатальною для росіян, відповів головнокомандувач Збройних сил України.
Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом.
Взяти місто-мільйонник росіянам сил не стане, запевнили днями у ГУР. Заступник керівника відомства Вадим Скібіцький в інтерв'ю британському виданню The Economist відзначив, для потенційного наступу на цьому напрямку і у напрямку Сум ворог справді від квітня готує нове угрупування «Север». Командує ним генерал-полковник Олександр Лапін. Це, до слова, саме він керував військами, які втекли 22-го року з Харківщини. Однак угрупування «Север» вже налічує 35 тисяч особового складу і може розширитися ще вдвічі.
Цього недостатньо для операції з захоплення великого міста, і цю думку поділяють західні військові, але може бути достатньо для виконання меншого завдання. Швидка операція, щоб увійти і вийти, можливо, але операція з захопленням Харкова чи навіть Сум – це зовсім іншого порядку. Росіяни це знають. І ми це знаємо.
Таку тактику у війську називають «тисяча дрібних порізів одним ножем». І саме за нею українське військо звільняло територію у 2022-му, пригадує Сергій Братчук. Тож слід готуватися до рейдів, зокрема на Харківщині, де активні бойові дії тривають на Куп'янському напрямку.
Рейдові дії з боку ворога і досить активні, вони можливі. Я думаю, що найближчим часом ми це можемо і побачити, плюс диверсійно-розвідувальні групи. Давайте про це не забувати, це теж відповідна тактика. Їх може бути багато, і вони можуть дійсно намагатися здійснювати оці порізи.
А що на півдні? Там можуть розгорнути окремий театр подій, поки уся увага прикута до Харківщини, заявляв раніше командир 3-ї штурмової бригади. Там ворог знову посилив обстріли з авіації з тимчасово окупованої Херсонщини. Але загроза сьогодні радше є для Запорізької області, ніж для Херсона.
Ворог більше кидає сьогодні сил на Роботино, я вже це сказав, там доволі важкі бої відбуваються. Це якраз ті позиції, до речі, що були відбиті нашими підрозділами наприкінці літа, початку осені минулого року. Ознак формування якихось ударних угруповань для того, аби активізувати дії по Херсону, там форсування Дніпра і так далі, на сьогодні в південній операційній зоні не спостерігається.
Та насамперед росіяни хочуть окупувати Донецьку та Луганську області. Це завдання незмінне з 2022-го. Зараз ціль для росіян – Часів Яр, також Торецьк. Усе, що дозволить зробити плацдарм для подальшого наступу, прогнозує представник ГУР у тому ж інтерв'ю.
Росіяни отримали наказ взяти щось до помпезного святкування Дня перемоги в Москві 9 травня. Або, якщо це не вдасться, до візиту Володимира Путіна до Пекіна через тиждень. Швидкість і успіх просування визначатимуть, коли і де росіяни завдадуть наступного удару. Наша проблема дуже проста – у нас немає зброї.
Артилерія 155-го калібру, далекобійні ракети, системи ППО, зокрема «Петріот». Це ключові потреби, перелічував президент на спільному брифінгу із генсеком НАТО, що минулого тижня відвідував Київ.
Стабілізація фронту та контрнаступальних дій залежить від трьох факторів: проголосованих пакетів допомоги, що вже є, швидкість постачання і третього, яку саме зброю Україні передаватимуть. Ті ж самі очікувані F-16 значно допомогли б при наступі ворога, особливо якщо працювали у комплексі із наземними ППО.
Знаряддя, яке є у F-16 під крилом, зможе, наприклад, знищувати велику кількість наземних об'єктів, навіть техніки. І це ми кажемо про відстані в радіусі там гарантованих до 70 кілометрів. Тобто ми можемо казати про те, що, наприклад, якщо пойде тяжка техніка або ще щось, буде намагатися прорвати, наприклад, кордон України, то F-16 суттєво може прорядити ці можливості росіян.
Не лише військовим шляхом Росія застосовує тришаровий план дестабілізації України. Усередині запускають інформаційні кампанії на підрив української мобілізації, а ззовні триває кампанія з міжнародної ізоляції України. Тож план ворога комплексний.
Що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
Так, росіяни хочуть посилити свої позиції перед низкою геополітичних подій і зустрічей, як от Путіна з китайським лідером, самітом Великої Сімки та українським самітом миру у Швейцарії. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.